Вода підтримує вагу тварини, тому найбільші, найпотужніші та найдивніші істоти завжди мешкали на глибині, де вони могли вирости до розміру хмарочоса. І якщо такі тварини опиняються на березі, це справжній шок. Наприклад, як випадок появи цього монстра. Цей гігантський кит, який викинувся на берег. Щоб оцінити його розмір, знадобився дрон. Зверни увагу, наскільки крихітні люди поруч із цим велетнем. Це горбатий кит, одна з найбільших тварин за всю історію планети. Його маса може сягати 30 тонн, у 5 разів більше, ніж передбачувана маса дорослого тиранозавра. Цей горбатий кит опинився на березі аргентинського пляжу. Тварину викинуло на пісок. На щастя, її вчасно помітили любителі природи. Щоб врятувати цього гіганта, знадобилися зусилля більш ніж десятка людей і величезний будівельний бульдозер. Операція з порятунку цього благородного звіра закінчилася успішно, але зайняла 28 годин. Нічого дивного, кожен плавник цього гіганта завдовжки з людину, а його хвіст міг би розчавити легковий автомобіль. На берег викидаються різні істоти, наприклад, величезна і досить потворна луна риба. Ця гігантська істота має незвичайну зовнішність. Вона плоска, майже як камбала, але при цьому не лежить на дні, а пливе, як величезне вітрило. Ширина її корпусу між плавниками може сягати понад 4,2 метра, а вага може досягати 2 тонн і навіть більше. Коли така риба з'явилася на березі Каліфорнії 2019 року, це викликало фурор. Справжній приклад для молодих акторів. Щойно з'явилася в Каліфорнії і одразу потрапила в газети. Якщо цей кашалот не здається тобі особливо великим, то подивися, який вигляд він має на тлі людей. У його пащі міг би поміститися маленький човен. Кашалот викинувся на берег у Китаї, і за кілька годин навколо зібрався невеликий натовп, щоб врятувати гіганта. Кит тримається, але з кожною годиною його сили тануть, тому люди намагаються його підтримати та поливають водою. Під час припливу кита вдається затягнути у воду за допомогою кількох вантажних катерів. До речі, якщо горбатий кит належить до фільтратів, тобто харчується крилем, то кашалот – могутній хижак із потужними щелепами. Згідно з легендами моряків, він не тільки полює на величезних акул, а й бореться з іншим підводним гігантом – морським кальмаром. Але до людей кашалот, звісно, не проявляє агресії. Приємно розуміти, що іноді людина може не шкодити, а допомагати представникам живої природи. Ти б хотів взяти участь у такій операції з повернення кита, що викинувся додому?
Відповідай у коментарях, можливо, у тебе вже є такий досвід. Далеко не завжди рятувальники мають важку техніку, яка допомогла б у цій благородній справі. Іноді доводиться руками котити тварину масою, як у вантажівки, назад до води, а інколи годинами поливати її водою та слідкувати за її станом, доки не збереться підготовлена команда з усім необхідним. Проте відчуття від порятунку такого гіганта не порівнянні ні з чим. Тільки уяви, ти рятуєш істоту, в якої одне око, як уся твоя голова, але ж кити і дельфіни до того ж вирізняються високим інтелектом і розуміють, що їх рятують. Можливо, вони навіть відчувають щиру вдячність. В об'єктив камер потрапив випадок, коли величезний кит врятував аквалангіста від акули. Хто зна, можливо, цього кита колись виручили і повернули з берега назад у воду, тому тепер він вдячний людям. Цей кит заслужив лайк, чи не так? Також зрідка на берег викидаються рідкісні види риб із витягнутими тілами, яких називають морськими зміями. Насправді це не рептилії, а риби, але вкрай незвичайної форми. Ми занадто мало знаємо про дно океану, тому деякі мешканці глибин можуть дуже здивувати, якщо випадково опиняться ближче до берега. Як тобі ці риби? При довжині майже 5,5 метрів ці істоти залишаються одними з найзагадковіших мешканців океану. Чому про цих гігантів відомо так мало? Та тому, що живуть вони на глибині майже кілометр. Там майже немає світла і величезний тиск, який міг би розплющити машину за кілька годин. Тому ці безкраї простори досі залишаються недослідженими, а чудовиська, які там мешкають, лише зрідка з'являються на березі. Причини цього теж невідомі. Але факт у тому, що водні істоти на землі як у пастці. Повернутися назад вони не можуть. Якщо це риби, їм потрібна вода, щоб дихати. Але якщо йдеться про водних ссавців, то виникає питання, чому вони в небезпеці, якщо кити і дельфіни дихають атмосферним повітрям. На відміну від, приміром, риб, вода для дихання їм не потрібна. Відповідь проста. По-перше, їх може розчавити власна вага, оскільки китам стає складно дихати через те, що вода більше не підтримує їхні тіла. По-друге, у воді тварина швидше втрачає тепло, ніж на повітрі. Тому за мільйони років проживання в океані система терморегуляції у китів і дельфінів змінилася для життя в таких умовах. На суші під променями сонця вони ймовірно отримають перегрів. Крім того, головною загрозою для них є зневоднення. Дихають кити атмосферним повітрям, але вода необхідна для пиття. Крім того, на суші ці гіганти беззахисні. А іноді на берег викидається навіть не одна величезна водна тварина, а ціла зграя велетнів. Зазвичай це трапляється з тими істотами, які подорожують групами. Наприклад, одного разу на берег Нової Зеландії викинулося близько 400 китів-мандрівників. Щоб врятувати їх, довелося докласти дуже багато зусиль.
Навіть молоді особини розміром з бика, а особливо великі, як автомобіль. Повернення додому тривало багато годин, тому китів накрили мокрими рушниками, а волонтери постійно здійснювали обхід зграї, перевіряли стан тварин, надавали термінову допомогу. Вчені досі не знають, чому деякі водні тварини викидаються на берег. Згідно з найпоширенішою теорією, кити і дельфіни орієнтуються у воді завдяки природному сонару. Іноді їхня ехолокація дає збій. У результаті вони прямують на берег, хоча думають, що попереду безкрайній океан. Причинами таких збоїв можуть бути травми, хвороби та шумове забруднення, наприклад, сонарів підводних човнів. Крім того, є версія, що тварини викидаються на берег через паніку після нападу хижака або якщо самі полювали надто близько до поверхні і захопилися. А як думаєш ти, чому іноді цілі групи китів опиняються на березі приреченими? Відповідай у коментарях. У випадку з морськими ссавцями хоча б є версії, то чому на берег викидаються кальмари – загадка. Ці створіння належать до головоногих молюсків. У них немає ні кісток усередині тіла, ні екзоскелета. У воді вони зберігають постійну форму завдяки хрящовому скелету, але на суші їхні м'які тіла розпливаються як желе, ну або скоріше як непередбачуваний холодець. Крім того, кальмари і восьминоги орієнтуються завдяки відмінному зору, тож у них немає природного сонара, який міг би зламатися, як у китів. Наприклад, що направило до берега цього гігантського кальмара? Серфінгіст просто в шоці, коли побачив монстра. Якщо цей головоногий не здається тобі таким уже й великим, то подивися ближче. Кальмар пливе, притягнувши щупальця до голови. Усе, що ти бачиш, це його голова, і вона довжиною, як дошка серфінгіста, близько 2 метрів. Щупальця цей монстр міг би витягнути ще на 2, 2,5 метра. Кожне має величезну силу, тому якби кальмар захотів, він би легко розламав би цю дошку на друзки. На щастя, цього не відбувається, але коли інший кальмар чіпляється за дошку, серфінгіст явно в невеликому шоці. А як би відреагував ти? Іноді такі монстри з'являються на суші. Єдине розумне припущення про причини – це старі особини, які ганялися за здобиччю на поверхні океану, де вода нагріта сонячними променями. У якийсь момент вони просто вибилися з сил, і приливна хвиля викинула їхні втомлені тіла на берег. Уже там їх знаходять свідки. Деякі кальмари довжиною з людину, а деякі набагато більші. Є легенди про кальмарів-кракенів, які досить великі, щоб топити кораблі. За давніми переказами моряків, ці істоти мешкають на дні океану і піднімаються тільки у виняткових випадках, наприклад, під час найсильніших штормів.
Цей кальмар, якого знайшли на кам'янистому пляжі в англійському Скарборо, звичайно, не міг би потопити вітрильник. Але його розміри досить великі, щоб він полював навіть на молодих акул. Хто зна, може, вони щось замишляють. На думку вчених, великі головоногі молюски досить розумні. Вони розуміють концепцію причинно-наслідкових зв'язків, можуть використовувати інструменти і навіть створюють підводні поселення. Хто зна, може, ці кальмари – розвідники, і насправді вони хочуть захопити планету, або чекають команди «Випускайте кракена». З огляду на їхній інопланетний зовнішній вигляд, такий жарт перестає смішити, якщо всерйоз про це задуматися. А ти б хотів дізнатися, хто мешкає на дні океану насправді? Відповідай у коментарях, тільки серйозно, а не про губку Боба. Нам цікава твоя думка. І не забудь підписатися. У світі повно загадок, про які ми хочемо тобі розповісти.